Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати український алфавіт. Готові, малята? Тоді поїхали! Наступна літера – літера І. І. Індик. І. Іграшки. І. Інжир. Індик – це свійський птах, який вміє галготати. Іграшки допомагають дітям розвивати уяву. Інжир – солодкий фрукт, що росте на дереві. Наступна літера – літера Ї. Ї – їжак. Ї – їхати. Ї – їдальня. Їжак має голки, щоб захищатися від ворогів. Коли ми кудись їдемо, це називається їхати. Їдальня. У їдальні люди їдять смачну їжу. Наступна літера – літера Й. Й – йогурт. Й – йорш. Й – йога. Йогурт дуже корисний для травлення. Йорш – це маленька рибка з колючками. Йога допомагає бути гнучким і спокійним. Наступна літера – літера К. К – кіт. К – корабель. К – картопля. Кіт любить муркотіти та спати. Корабель плаває по морях і океанах. Картопля росте під землею. Наступна літера – літера Л. Л – лев. Л – літак. Л – лимон.
Лев – цар звірів. Літак літає високо в небі. Лимон кислий, але дуже корисний. Наступна літера – літера М. М – м'яч. М – морква. М – метелик. М'ячем можна грати у футбол або баскетбол. Морква корисна для зору. Метелики бувають різнокольорові, та вони дуже легенькі. Наступна літера – літера Н. Н – носоріг. Н – небо. Н – ніж. Носоріг має великий ріг на носі. У ясну погоду небо блакитне. Ніж потрібен для того, щоб різати. Наступна літера О. О – олень. О – океан. О – огірок. Олень швидко бігає та має роги. Океан – це величезна водойма із солоною водою. Огірок зелений, свіжий та соковитий. Молодці, малята! Тепер ви вивчили ще декілька літер з українського алфавіту.
І, Ї, ми разом співаєм, К, Л, М, ми дружно стрибаєм, Н, О, ми сонцю махаєм, букви всі запам'ятаєм. І, індик, Ї, їжак, Йо, огурт, кіт, Л, лимон, м'ячик, Н, небо, олені, олені.
Дякую, малята, за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк.